Дякую. Дякую. Тому що Дніпро – це рідне місто і Дніпропетровщина.
Мені хотілося б дуже подякувати наших партнерів і друзів з Німеччини, з Норд-Рейн-Вестфалії, з міста Кьольн, які опікуються нашою громадою і підтримують мешканців нашого міста і Дніпропетровської області. Завдяки їм і підтримки мера нашого міста Дніпропетровської області ми змогли отримати ці дуже важливі швидкі допомоги, передати в Петриківську, Підгороднянську і Юрівську громади. Хочу подякувати особисто Синьо-жовтий хрест, благодійний фонд з Кьольну, її керівника Лінду Мей і всіх волонтерів, які долучилися до перевезення цих машин з Німеччини до України. Ми опитували наші громади і отримали від них запити саме на ці швидкі допомоги, які дуже класно обладнані і можуть хоч з сьогоднішнього дня вже їхати, забирати хворих, везти їх до лікарні або оказувати медичну допомогу по місту.
Ми дуже дякуємо нашим друзям, німецьким партнерам за можливість, яку вони нам на сьогодні надали, саме цей транспортний засіб, цю чудову машину. І ми розуміємо, ми сподіваємося, що не буде вона так в нагоді, як вона може бути. Ми бажаємо всім, перш за все, здоров'я, миру та перемоги, але в нагоді вона може бути різною категорією пацієнтів, від маленьких до, на жаль, великих, тому ми дякуємо за допомогу. Громада на сьогоднішній день налічує 25 тисяч осіб, з яких 2500 – це внутрішньопереміщені особи. В нас більше 1500 – це мешканці, які переїхали до нас з різних регіонів. Це і Херсонщина, і Запоріжжя, і Харків, Донецьк, Луганськ.
Я обов'язково передам і дуже вдячна. І всім волонтерам, хто тут працює, і ті волонтери, які там, і всі німці. Німеччина завжди допомагає. Німеччина любить Україну. Місто Кьольн і місто Дніпро – це міста-партнери, побратими, і завжди є підтримка і співпраця. Точно також і НРВ, Нордрайн-Вестфалія, це федеральна земля в Німеччині, і наша Дніпропетровська область. Вони побратими. Тобто вся співпраця, вся підтримка завжди є постійна. Щось, якісь проекти реалізуються, якісь проекти фінансуються. І вони будуть і подалі допомагати нам. Синьо-жовтий хрест – це така організація, яка завжди є поряд і завжди волонтери, які, наприклад, були водіями, холод, немає можливості ні відпочити, ні поспати. Вони були в дорозі 2 доби.
І ці німці, вони коли приїжджають, вони передають, в них очі всі як світяться.
Карета швидкої допомоги укомплектована рюкзаком з необхідними матеріалами для первинної допомоги. Є ноші викатні на колесах, щоб зручно було доставати їх з машини і заносити того чи іншого пацієнта в машину швидкої допомоги без додаткових зусиль. Є вогнегасники, є додаткові виходи для обладнання. Так, це своєчасний автомобіль, є кресло для персоналу, для лікарів поруч з ношами. Тобто вони можуть в процесі перевезення пацієнта вже щось з ним проводити, якісь маніпуляції, підготовувати його до госпіталізації.
Це Юрівська громада Павлоградського району. Сьогодні ми дуже вдячні за те, що можемо прийняти участь у такій акції, і дуже вдячні волонтерам на сьогодні, що дали нам змогу і будемо мати такий транспорт для мешканців нашої громади. Це дозволить нам надавати вчасно і якісно медичну допомогу. На нашій території перебувають і внутрішньо переміщені особи, і звертаються військовослужбовці, які теж перебувають на нашій території. Також наша громада граничить і межує із Харківською областю, і тому да, це додаткові виклики на сьогоднішній день в наш час.
Для Підгороднього є така проблематика, як паліативна медицина. І коли у нас буде така швидка машина, то ми можемо надавати послуги людям, які вдома знаходяться, які лежачі. І це велика кількість насправді. Тому для нас, для Підгороднього, для міста, для територіальної громади це є дуже важливо. Я дуже дякую нашим партнерам з Німеччини, НРВ, волонтерам Синьо-Жовтому Хресту і Rotary Club Dnipro City. Щоб Дніпропетровська область і така громада, як наша, отримала взагалі якісь такі речі, відпрацювала багата кількість людей. Це і волонтери з Німеччини, волонтери з України, і Rotary Club, як я казав, і Синьо-Жовтий Хрест, і самі партнери НРВ. Тому насправді це велика, велика робота, яку вони провели. За це їм щиро дякую.